Так, всім доброго часу доби. Це моя маленька електростанція, коли немає світла. Батарейки такі собі вже підуставші, написано сто, але по факту вже п'ятдесят там, он п'ятдесят п'ятого нуль дев'ятого двадцятого я їх ганяв, було шістдесят сім, а недавно, я десь місяць назад міряв, було п'ятдесят п'ять, а в другому п'ятдесят шість ампер, щось таке. Коротше, штука така, ось двадцять п'ять дротики такі товстелезні, йдуть оба на інвертор, який зараз у мене, в принципі, працює на весь будинок, тому що світло є, але днем можна і зекономити, якщо воно є. От, такий контролер стоїть, PowMR шістдесят амперний. Зараз сонце в мене відключено, висаджую акумулятори, треба їх трошки потренувати. І ось за вікном у мене чотири панельки стоять, там ватт по триста, по-моєму, чи триста десять. От, ну, загальною потужністю там тисяча двісті сорок ватт, здається. Коротше, як все це діло працює. Стоїть е, з інвертором, він зараз типу в режимі виключений, але він працює. Це клацай, не клацай, це до лампочки, якщо немає світла. Ну, я його на автоматі тупо вирубив. От, цим проводком замикаються контакти на сухому реле біля счётчика. І контактор стоїть перекидний. Якщо я виключаю світло, ну, від мережі, від стовба, то в мене автоматично запускається інвертор сам і дає на хату напругу. Зараз покажу цей міні-АВРчик свій. Так, ось у мене лічильник, тут виключений автомат, стоїть контактор такий дешевий китайський, тут два Н О, два Н С і дополнительна релюшка, тому що доп-контакт на контактор там гривень сімсот стоїть. От. А ця релюшка, коли пропадає світло, просто короте, получається, у нас кнопку інвертора і запускає його. А цей контактор перекидає з інвертора на стовба. Або, ну, наоборот, як є світло, то від стовба працює, як нема, що я його зараз включу. Чутно, як клацає. Це виключив. Зараз знову інвертор запустився. О, зараз чутно гуде, нагрузочка пішла, а напруга просіла, бо компресор ще не запустився в холодильнику. І ось все, що в нас по току заходить, включаємо сонечко. Пішов ток з панелей. Ну, це двадцять три ампера, це ще не саме таке, бувало п'ятдесят, п'ятдесят п'ять ампер заходило. По напрузі на вході шістдесят сім вольт з панелей, а на батарейки двадцять.